Ми у Запоріжжі. Це місто з дві тисячі чотирнадцятого року стало прихистком для тисяч біженців з Донбасу. Але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення Росії, кількість цих біженців значно зросла. Люди їдуть сюди з глибокими психологічними травмами. І сьогодні я поспілкуюся з тими, хто допомагає впоратися з цими травмами та допомагає розпочати нове життя. Привіт!
Мобільні бригади психологів фонду Ріната Ахметова курсують Україною та проводять групові психологічні консультації для переселенців на тему «Як подолати стрес під час війни». За консультацією до психологів фонду здебільшого звертаються люди, які вимушено залишили свої домівки. Вони, як і усі мешканці України, переживають травму війни, але її підсилює необхідність починати все спочатку у новому місці. Наразі консультації проходять у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Досвідчені фахівці допомагають відвідувачам вийти з кільця тривоги та паніки і продовжувати життя попри все.
Олесю, Яніно, доброго дня. Мене дуже цікавить, як для кого пройшов день двадцять четвертого лютого.
Шок пам'ятаю. Пам'ятаю, як не знала, що робити, куди бігти. Я зателефонувала своїй колезі, і таким чином я почала, з одного боку, отримувати допомогу в кризовій психологічній службі Запоріжжя, з іншого боку працювати.
Коли настало двадцять четверте лютого, почалися вже тривоги, почалися вже тривожні новини, що там захопили, що там вже стріляють. Тоді вже пішло розуміння, що це справді війна. І вже пізніше, через три дні, я включилася в роботу, і для мене це була гаряча лінія, де люди дзвонили зі всієї України. Харків, Ірпінь, Буча, поки ще це було можливо. І в телефонному режимі я розуміла, що на тій стороні дуже страшно. Ми якраз тут для того, щоб ви не були один на один. Цей проєкт спрямований на, ну, такі багатоповерхневі цілі. Да. Одна з – це профілактика а, стресового стану, да. Друга – це психоедукація, тобто інформування людей. Третє – це надання е, людям технік, засобів, які вони можуть використовувати для того, щоб знижувати той рівень напруження і рівень стресу, який в них виникає.
Тобто психологічна допомога на містах, Навчити людей, як вбудовувати той стрес, що є і наразі не закінчується, в своє життя.
Коли ми під час стресу, ми його буквально проживаємо всім своїм тілом. І головою, тобто там, да, і ногами ще там буває такі, як казали, ватні ноги. Це впливає на нас і це може знов, знов погіршуватися, але ми можемо робити там вправи, які нам дозволяють трошки стабілізуватися.
Коли ми приїжджаємо і, наприклад, люди тільки недавно приїхали, то це завжди мова про шокову реакцію, і тоді я не розумію, не, не відчуваю, і нам потрібно кризово працювати. Тобто заспокоїти, дати опору фізичну, щоб людина фізично розслабилася і мала змогу хоча б говорити.
На улицу боюсь выйти. Я могу неделями сидеть дома, не выходить на улицу.
При личном общении было больше помощи, вот именно душевной, наверное, и тоже все-таки морально настроила общение с психологом.
Першочергово ми зустрічаємо історії людей. І ці історії людей, вони наповнені болем, стражданням, горем, жахом, відчаєм і тривогою за своє майбутнє. І там те, що Яніна казала, да, наші шокові, перше там шокові реакції, потім доступні емоції. Е, що ми помічаємо? Ми помічаємо ознаки стресу, дуже великого стресу. Як правило, це загострення там хронічних захворювань, да, відбувається, чи у нас щось починає боліти. От ми якраз там плавно перейдемо до ознак стресу. Як ви розумієте, що ви зараз перебуваєте, що з вами зараз не дуже добре?
Яка географія проєкту мобільних бригад психологів?
Шостий тиждень ми працюємо в Запоріжжі, Запорізькій області і Дніпропетровській області. Така географія нашого проєкту наразі така. У нас захід розрахований на доросле населення, та? Але буває так, що дійсно приходять діточки, то ми тоді намагаємося трошечки, да, або якщо є питання у батьків, відповісти, або трошечки е, з дітьми попрацювати через такі арт, да, терапевтичні методи, тобто малювання, або там щось з листочками вони у нас можуть трошечки з агресією попрацювати.
Мы еще строим всякое.
Строите?
Да, вот там блокпост построили.
Блокпост построили?
Да, он там все еще стоит. Мы уже нас собирали двести гривен на, на З С У.
Дмитро, до тебе питання. А скажи мені, як їхня робота впливає на їх психологічний стан та якими ти їх бачиш?
Е, Зранку бачу я їх <laughs> гарними, да.
Гарними.
Но семинары проходят разные, и разные люди попадаются, то есть и у каждого свои жизненные проблемы, то есть, да, действительно, бывают дев- де- девушки, психологи наши выходят без настроения, как выжатый лимон, но мне приходится шутить, то есть смех все-таки как-то подбадривает, потому что у нас несколько лекций в этот день, и то есть приходится между лекциями шутить, как-то так, они отдыхают, ну и заряжаются энергией на следующую.
І зменшує напругу, якось ем, настроюємось на, на іншу локацію, бо, звичайно, є різні люди і, і бувають дуже складні ем, групи.
Тобто ми можемо з вами а, прийти до висновку, що жарти також е, по- потрібні, так?
Звичайно, це навіть має научну назву.
Яку?
<laughs> Дефлексія називається, зняття напруги за допомогою, ну, наприклад, гумору.
Ага.
Про почуття провини. Воно виникає тоді, коли ми вибираємося в безпечне місце і включається, ми розповідаємо на своїх тренінгах про те, що в нас є такий мозок, соціальний мозок його називають, неокортекс. І він якраз задає нам такі питання, бо він відповідає в тому числі за майбутнє, він аналізує, що я зробив, правильно я зробив, неправильно я зробив, і хто в цьому винен. Як я можу зараз там випити каву, чи як я зараз можу митися в душі про те, що ти кажеш, якщо там людина не має води. Але тут, можливо, я трошечки грубо скажу, але завжди в світі щось відбувається і комусь, ну, погано, а комусь добре. І якщо я вижив, зі мною все добре, це не означає, що я маю забути про тих, кому погано. Тобто оцей мозок, він нам дає дуже багато сил, він все зробив, все можливе в неможливих умовах. Все зробив.
Полезно, що все, що твій, що ти відчуваєш, ну давай вихід емоціям. Ну, я, в мене нема такої агресії. Хоча я не знаю, мені іноді, як подивишся, що з дітками зробили, з чужими. Це дуже важко. Плакати хочеться і кричати.
Як людина сама може а, впоратись от з у- усіми цими ознаками а, психо- психологічного стресу, які ми бачили ці два дні? Як людині самої це подолати?
Бо коли в тебе щось болить, чи ти можеш собі сам допомогти? Потрібен хтось інший. Чому психолог допомагає? Він якраз і є тією іншою людиною, людиною, яка є поряд, коли тобі погано. Тому в своїх тренінгах ми говоримо про таке відчуття одинокості. Коли мій біль, здається, що він такий великий, що я ні з ким його не можу розділити. А якщо я комусь скажу про свій біль, а в іншого ж свій біль, як він мене зрозуміє? І ми обираємо бути один на один зі своїм болем. І тоді не обов'язково звертатися до психолога, але е, бути з іншою людиною. Тобто тут важливо е, не відокремлюватися і щось самостійно собі допомагати, а бути в соціумі.
Коли разом ми з вас почули, ми з вами побули, ну, наскільки могли, да? І трохи тоді, і трохи ту напругу розділили на всіх.
Пока. А, дуже хочеться зробити якийсь висновок. Якщо порівняти ситуацію в країні зі штормом, де є великі хвилі болю, страху, то роль психологів – це роль хвилеріза, який робить ці хвилі менш небезпечними для суспільства.